Ну, я думаю, я їх як замовляв, думаю, ладно, сорок доларів, я їх ніде в Європі не куплю, їх ніде немає, ніхто не продає. Дуже класні кроси, зараз я їх покажу. А, думаю, ладно, так уж и быть. Коротше, я їх заказую. І ось, дивіться, е, декларація в мене є, зараз я вам покажу, скільки я за розмитнення заплатив. Кроси унікальні. Так, це білі, мені це не дуже сильно подобається. От є. О, ну це просто. Ну, ну вообще, легенькі, нереально, супер класні. Вони мене підкорили. Просто підкорили. І приходить до мене доставчик D H L. От у мене декларація, зараз я вам покажу. <laughs> І каже так: е, розпишіться, вам доставка, але, але ви маєте заплатити мито.
Ситуацію за допомогою розповсюдження українських, європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Отак, коли я їх замовляв, ще не було оцього від Трампа закону на мито, поняли? І жилось легче, <laughs> дишалось легче. А коли вони вже до мене йшли, плили їх відправляли, якраз я попав на те окно, як оцей Трамп ввів е, податкові мита. І, коротше, є- він каже, ви маєте заплатити сто дванадцять, от я зараз покажу, якось спробую показати. Бачите, сто, сто дванадцять доларів. Я кажу, за що? Ну, кажу, ну мита розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава. Зрозуміло? Не Америка, не Німеччина, ні, ніяка не держава. Платимо це ми, це лягає на руки звичайних людей. Того